І в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив тверді слова,
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Господеві помолімся.
Тобі. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що своєю присутністю освятив дім Авраама, що не погордив домом Закхея, Ти, що в домі Лазаря, Марії Марти вчинив для себе відпочинок, зволь навідатися додому цього, благослови дім цей, і всіх, хто в цьому домі проживає, будь для мешканців дому цього опікуном, дорадником, захорони від всякого зла й нещастя, дай, щоб вони тішилися щастям, здоров'ям, благослови їхні труди праці, дай, щоб вони своїм життям заслужили собі на це, щоб колись, як перейдуть до небесного помешкання, перебували з тобою. Твого світу ангели нехай перебувають в домі цьому, і всіх живущих в ньому нехай охороняють, бо Твоя сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Благословляється дім цей окропленням цієї свяченої води. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на дім цей і буде тут завжди. Амінь. Христос рождається. Дорога наша іменинниця. Про ваше, наше, бачите, ви казали, що не завжди всі так ту увагу приділяємо. Насправді, сьогодні ми тут пару нас прийшло, щоб виявити вам нашу повагу, показати направду, що тішимося вами, що ви у нас є, за це ваше служіння, що допомагаєте нам в цьому. Це, це труд ваш, ця праця, що приділяєте. Знаєте, не завжди воно все в людей ціниться, Бог все бачить. І Бог нехай вам поверне сторицею, щастя, здоров'я. Хай благословить вас, вашу сім'ю, родину, здоров'я вам, благополуччя в сім'ї, в родині, в дітей, хай все буде добре. І всім нам перемоги на многії і благі літа.
Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть нам благодаті.
Многая літа.
Дякуємо, дуже щиро, щиро дякуємо.
Все, дякую, дякуємо.
Дуже, дуже щиро дякуємо від щирого серця, що ви зайшли, що ви.
Все.